Всім привіт, друзі! З вами Кшейт. Сьогодні у нас п'ятниця і, як завжди, будемо відкриватись. Так, у нас вже запустили х два. Е, вроді більше у нас там нічого такого немає, та? Тільки просто х два, шанс підняли на звичайні і на божественні. Так, о, бачите, в мене є аж три осколочка. Відкриємо їх, подивимося, що з цього вийде. Але почнемо ми, звичайно, зі звичайних. Давайте. Погнали, десяточку. Такс. Перша десятка, що в нас буде? Тут у нас епік. Дивимося, хто ж це буде. Долорес. У, бомба. Бомба, ракета, петарда. Прекрасно зайде мені на боса гільдії. Суперовий герой. Погнали далі. Наступна десятка. Що у нас тут буде? Лега, Лега, ну-ка, ну-ка, давайте. Давайте щось гарне. Салазарчика там чи ще когось. Так, хто там? Валькіра. Валькіра, красотка, дівчинка моя. Що ж, це прекрасний герой. Суперовий. Ура. Я, я вже радий за це відкриття, мені подобається. Трейлер. Туди-сюди, дивимося. Музичка класно подобається, гарно зробили. Герой класний, музика класна. Ну і гра непогана. Шкода, на жаль, тільки що немає української локалізації в цій грі. Але, надіюсь, можливо, колись її зроблять. Так? Валькіра. Супер. Я вже радий. Обов'язково прокачаю, вона в мене всюди ходила на тестовому сервері, на КБ. Дуже класні результати теж видавала. Гарно одіти, буде бомба. Добре, давайте наступну десятку. Так, один герой є. Я вже радий. Точніше, два герої. Долорес, Валькіра. Ті, що потрібно. Поджигатель, дубль. Добре. Наступне. Наступна десяточка. Дивимось, дивимось, що ж тут буде. Знову епік. Брунор. Теж непоганий герой, дуже гарно має таку площу атаки. Я не проти, не проти, знадобиться. Давайте ще десятку.
Якось не дуже, звичайно, падають, але по одному епіку на десять. Одна легендарка на десять. Силкат. Ну, нікуди. І гарпун дубль. Так, ще маємо сім таких осколочків. Давайте зараз позабираємо всюди, де у нас що є. О, є осколочок. Супер. Є у нас тепер десяточка. Давайте ще разочок відкриємо. Десяточку, погнали. Ще десять. Що у нас тут буде? Є, є, друга лега. Так, а ну-ка, ну-ка, ну-ка. Дайте. Лайтлок, а тут хто? Мерзость. Ну, <laughs> ладно. Мерзость. Добре, хай буде. Буде дубль мерзості, да. Окей, ну що ж, тепер саме цікаве, давайте відкриємо а, три божественних осколочка. Подивимося, може ще звідси щось випаде. Надіюсь, тут теж щось буде. Так, з першого епік, Далін. Ну, нехай буде. Давайте, погнали. Ще два осколка. Що в нас тут буде? Є, третя лега. О, бомба. Блін, <laughs> ну це гон такий. Народ. В минулому відкритті та сама фігня була. Ну, блін. <laughs> А, капець. Четверта. Ну, давайте ще одну валькіру. Зелос. Ні, ну Зелос, за Зелоса дякую, звичайно. Супер, супер. І того, як ви бачите, з трьох осколочків получили дві леги, і тут з шістдесяти теж дві леги. Ну, супер. Що ж, друзі, пишіть, що вам вдалося отримати під це відкриття. Надіюсь, вам теж пощастилось дістати якогось класного героя. У мене, як бачите, досить непогане відкриття вийшло сьогодні.
Мы мчимся на великой волне долга.
Да? Дві валькіри. Е, Мерзость і де, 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 де Зелос?
Наша булава из магмы готова убивать!
А де Зелос? Верніть мені Зелоса. І Зелос. Щось їх так всіх розкидало. А, все у нас, та, двісті з двохсот, здається, так?
Мы мчимся на великой волне долга.
Так, двісті з двохсот героїв. <laughs> Ось таке от, друзі, відкриття. На цьому все. Підписуйтесь, коментуйте. Всім удачі, тримайтесь!